Так, дорогі мої, починаємо з прекрасного. У нас розцвіли кали. У нас весна. Правда, сьогодні дощ і дощ холодний, але кали цвітуть. У нас сьогодні добрий вечір, я забула сказати. Ми це не день, це вечір. І ми на вечерю робимо таку фрітату. По-нашому це такий омлет. Але буде з, з овочами. У нас буде на сьогодні тільки одні кабачки. Так каже мій внук. А я говорю цукіні. Так що ми, я їх нарізала і зараз їх кину на пательню з олією. Хай смажуться. Запалюємо вогонь, наливаємо в пательню олію. О, чекаємо, щоб олія трошки прогрілася, і відразу кидаємо на дві пательні, робимо, так, щоб скорше було. Не маю великої пательні, знищилася у мене велика пательня. Так, ті... так, вбили ми сюди яйця. Скільки хочете. Я вбила п'ять. О, можу вбити сім, але нам вистачить п'ять. У нас семеро людей, п'ять яєць цілком достатньо. Беремо собі або вилку, або таку, таку збивачку і збиваємо. Чим краще розіб'єте, тим легше поділите. Ми розбили яйця, тепер ми їх посолимо. Я солити не вмію і боюся, щоб не пересолити. Все говорю, якщо вам замало, то ви собі посолюєте. І даємо перцю. Окей. І так, фритата готова. Робиться вона дуже швиденько, з'їдається ще швидше. Дуже смачна. Я дякую, що ви заходите на мій канал. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Я вам щиро вдячна буду. А зараз я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного і добраніч.